Щоб спростити даний вираз, слід розуміти, що 450 градусів – це повне коло 360 градусів плюс ще щось, тому від нього можна буде відняти 360, і це не вплине на результат нашого прикладу. Після заміни ми розуміємо, що аргументом у нас виступає 90 градусів плюс альфа. І якщо у нас до аргументу додається 90 градусів, так як ми ось бачимо, то ми могтимемо змінити нашу функцію всю на щось інше. І якщо ми беремо 90 градусів, 270 і порівнюємо з ними, то наша функція змінює свою назву на протилежну. Тобто із косинуса стане синус альфа. І нам потрібно буде відняти синус альфа. Єдине, що ми маємо розуміти, який знак буде мати дана функція. Косинус кута 90 плюс альфа – це мається на увазі косинус тупого кута, а косинуси тупих кутів від'ємні. Отже, і в цього виразу теж має бути знак мінус. Отже, нам потрібно буде домалювати ще й мінус наперед. Ми маємо мінус 2 синуси і відняти ще синус. Разом будемо мати мінус 3 синус альфа.